Всім вітання! Це п'яте стендап-стерінг-шоу Seven Story. Наше шоу, воно європейське, воно різноманітне, різноголосе і різнобарвне, як Європейський Союз, до якого ми з вами прагнемо і динамічно рухаємось. Тому наші шоу будуть різними мовами, можливо, навіть через деякий час і кримсько-татарською мовою, однієї з меншин нашого українського Криму. Ми починаємо наше шоу «Сім історій» на каналі Stand Up Hub платформи YouTube. І я, його ведучий, Alik Boomer. Поїхали! Тут повинні бути звук труб, бубнів, литаврів. Але всього цього може й не бути, якщо ви, наші глядачі і шановники нашого шоу, не будете ставити нам вподобайки, не будете підписуватись на наше шоу та поширювати його. Тому не забаріться! Шоу починається! Моя перша історія про наших братів менших, перед якими я заборгував. Я не люблю великих собак у своєму дворі, особливо коли вони без намордників. Одна така собака побігла в мій бік, то в мене від страху шнурки на кросовках розв'язалися, причому обидва. Спостереження. Адже стендап – це комедія спостережень. Дітей малих у місті, на мій погляд, менше, ніж малих собачат. Вибачте за таке порівняння. Собачники у нас є? Собаки по кількості перегнали вже малу дітвору, як малі автомобілі перегнали рейндж-ровери. Найпопулярніші прізвиська у маленьких карликових пуделів – Орсо, Осмо, Перді, Плуто, Рей, Річі, Скай. І це тільки ще ті три букви, на які я переглянув клички наших маленьких тваринок.
Річі найбільш популярна. За ним іде вже Скай, як жіноча кличка, і Страза. Ну, Річі – це багатий, заможній чоловік. Скай – це небесна красуня. А от стрази – це всі знають. Це кришталь з добавками свинцю. Отже, одне спостереження. Я бачив даму маленькою собачкою у одній руці, а інша рука у неї, вона в перчатці у стразах. Її собачка страза, а перчатка в стразах – це щоб підбирати гівно за стразою. Розумієте? Рукавичка у стразах, щоб збирати за своєю стразою гівно. Як вам таке? А? А кличка Стенлі. А Стенлі особисто для мене це ім'я дуже відомого кінорежисера, одного з найкращих кінорежисерів ХХ сторіччя. Навряд чи Стенлі Кубрік був би задоволений, що його ім'ям назвали не Академію кіномистецтва, а якусь маленьку тваринку на курячих ножках. У кожному місті є така площадка, де вигулюють маленьких сучок. Вибачте, сучок просто вирвалось у мене. Дами вигулюють своїх сучок. О, так вірно. Інколи навпаки буває. У нас це місце на набережній біля Дніпра. Я одного разу голосно так сказав: «Річі, Річі, Скай, Скай!» І до мене прибігло 7 сучок Річі, вірніше, 7 сучок Скай і 5 кобилів, кобель, ну як маленький буде кобель, кобильонок, да? Річі. Я провів серед них конкурс і відібрав до фіналу тільки 3. Хай посоревнуються, хто з них найкращий. Чому Річі? Чому Скай? Чому Стенлі? Ну, найчастіше Річі, бо це багатий. А є така мотиваційна вправа, що якщо ти щось хочеш добити, ти повинен це часто повторювати. І от всі вони, володарі цих маленьких собачат, кажуть Річі, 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 і тим самим вони залучають до себе гроші.
Інколи замість того, щоб підняти свою сраку і побільше працювати. Особисто у нас у сім'ї був ротвейлер. Звали його Флой. Він був по призначенню охоронець великих отар овець від вовків у Німеччині та Швейцарії та фактично у всій Європі. Його родовід був з Древнього Риму, а не з пробірки у якійсь там лабораторії Шанхая. Для нього оця Скай – це легкий сніданок, і то перший сніданок. Самий легкий. Вони мені всі нагадують цуценята, якесь таке ЛГБТ співтовариство, собачі тільки, різнокольорове, вони одягнуті ярко, вони різноголосі. І при всім при тому, при всій повазі до особливих людей. Хоча, хто має собак? Я про справжніх собак, а не про Барбі-бобіків. У кого є справжні великі собаки для великих справ? А? От зараз хочу розказати. Розгубились? Що, немає ні в кого? Хто знайде, хто має, той пишіть нам, розказуйте про своїх собак. Тільки не ті собаки, що Барбі-бобики, які можна заховати у кишені для презервативу. Щас покажу де. О, немає вже. Тільки не думайте, що я вам за те, що ви знайдете мою собачку розміром у коробок сірників, ви отримаєте якусь нагороду. Ні, ви отримаєте головну біль і на все життя. Ну, не на все життя, на її все життя років на 10-15 гарантовано.